І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і заплачуть усі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних із силою і славою великою. І пошле ангелів своїх із сурмою гучноголосою, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до кінця їх. Від смоковниці навчіться притчі, коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знаєте, що близько літо, так само і ви. Коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і в пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелють на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знайте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку і не думаєте, прийде Син Людський. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його.